Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих 15 запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте 1 бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Що означає фразеологізм «бити байдики»? Правильна відповідь – ледарювати. Друге запитання. Яке місто є найбільш густо населеним у світі станом на 2024 рік? Правильна відповідь – Токіо. Третє запитання. На якому прапорі є кленовий лист? Правильна відповідь – на прапорі Канади. Четверте запитання. Яка тварина може спати з відкритими очима? Правильна відповідь – дельфін. П'яте запитання. В якій країні заборонено жувати жуйку? Правильна відповідь – Сінгапур. Порушення закону про жуйку карається штрафом до 1000 сінгапурських доларів. Шосте запитання. Який колір моркви був найпоширенішим до 17 століття?
Правильна відповідь – фіолетовий. Сьоме запитання. Яка біологічна речовина використовувалася як зброя в Другій світовій війні, але пізніше знайшла застосування в лікуванні м'язових спазмів? Правильна відповідь – ботулотоксин, а саме ботокс. Восьме запитання. Яка найбільша область України? Правильна відповідь – Одеська область. Дев'яте запитання. Яка тварина щорічно вбиває найбільше людей? Правильна відповідь – комар, адже вони переносять малярію. Десяте запитання. Хто автор пісні «Щедрик», відомої у світі як Carol of the Bells? Правильна відповідь – Микола Леонтович. 11-те запитання. Який винахід спершу вчений Роберт Чесбро назвав як нафтове желе? Правильна відповідь – вазелін. 12-те запитання. Який університет є найстарішим в Україні? Правильна відповідь – Острозька академія. 13-те запитання. Яка річка найдовша в Європі?
Правильна відповідь – Волга. 14 запитання. Який продукт використовували як валюту в стародавній Мексиці? Правильна відповідь – какао-боби. 15 запитання. Яке найстаріше місто України? Правильна відповідь – Білгород-Дністровський. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. З якого фільму фраза «Я повернуся»? Правильну відповідь пишіть у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від 0 до 5 – першокласник, від 5 до 8 – трієчник, від 9 до 12 – знавець, від 13 до 15 – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!